Прохід заборонено розпорядження міської ради. Це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Трапилось в нас те, що з пірсу, конкретно з цього пірсу, не так давно під час шторму хвилею змило у воду дівчину і, на превеликий жаль, через кілька днів тільки вдалося витягти її тіло на берег. Але як це водиться в нас в міській раді, замість того, щоб подбати про достатню кількість рятувальників і водолазів на пляжах міста Одеси, в нас краще перекрити просто хід на пірс. Проблема вирішена. Я вам розказувала не так давно, що в нас в одному з провулків Одеси, де падають активно балкони з будинками, замість того, аби відремонтувати ці балкони і будинки, теж перегородили просто в'їзд для машин, зокрема. Тут та сама ситуація. Ну, пірсів тут кілька, і ми бачимо, що практично скрізь люди ходять по пірсах. По цьому ні, до чого ж цей пірс не найдовший. І хвилі можуть бути, виявляється, не тільки тут, а на інших пірсах теж. Давайте ми просто перезагородимо вхід на пляж, аби чого не сталося. Дорога міська радо, пора включати здоровий глузд. Нам обіцяли відкриття пляжного сезону, ми бачимо, що людей дуже багато вже зараз на морі. Давайте подбаємо трошки про їхню безпеку. Давайте організуємо вишки. От ми бачимо, що вишка є, але рятувальника я на ній, до речі, не бачу. Ти бачиш? Я не бачу. Ще одна вишечка, але вона взагалі навіть бездонна, тобто вона нічийна. Якщо ось та вишка, принаймні, має вигляд якоїсь обжитої, і там висять якісь рятувальні кола, то тут взагалі нікого нема. А ви кажете, бочки, рятувальників нема, працювати нікому. Я тобі більше скажу. Знаєш, що вражає? Фундаментальність цієї заборони. От я зробила так, хоп! А так, до речі, можуть зробити дуже багато підлітків десь ввечері. Ну, захотілося романтики. І вони зробили так само, як я, і полізли на пірс. Тобто ці бочки і оця стрічечка, вони ні від чого не рятують, дорога міська влада. Давайте все-таки подбаємо про те, щоб в нас були пляжі максимально безпечні, тому що ось ці ваші заходи, вони, вибачте, але не працюють. Це що трапилось? А якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і, будь ласка, в штормову погоду особливо. Не лазьте на пірс.